Я, Гнілова Владислава, учениця восьмого класу Межівського аграрного ліцею-інтернату Межівської селищної ради, є членом екологічного гуртка «Еко». Мета проєкту є привернення уваги до проблеми зменшення популяції та вимирання жука-оленя, якого в Україні занесено до Червоної книги. Основні завдання: проведення моніторингового дослідження жука-оленя на території своєї місцевості, виявлення ареалів проживання та розмноження жука, проведення фенологічних спостережень за комахою, вивчення біологічних, екологічних особливостей жука-оленя, виявлення причин зменшення популяції цієї комахи, проведення агітаційної роботи з жителями Межівської громади по збереженню жука-оленя та спонукати їх до активної природоохоронної діяльності. Наукова новизна. Даних про чисельність жука-оленя на території Синельниківського району Дніпропетровської області немає. Моніторингове дослідження в селі Новогригорівка проводиться вперше. Актуальність проєкту. Тварини, що занесені до Червоної книги, потребують охорони. Однією з таких комах є жук-олень. Дані про поширення жука дуже незначні, і більшість місць, де він мешкає, не задокументовано і навіть обмежені. Об'єкт дослідження – жук-олень. Методи теоретичні, вивчення та аналіз відповідної наукової літератури та інформаційних джерел, практичні, моніторинг та фотофіксація об'єкту, що вивчали, значення проєкту, сприяння відновленню чисельності комах та збереження їх місця проживання та розмноження. Очікувані результати: виявлення ареалів поширення жука-оленя на даній місцевості, шляхом проведення агітаційної роботи сприяти підвищенню рівня свідомості жителів громади та учнів ліцею в необхідності збереження даного виду жука, біологічна характеристики досліджуваного об'єкта, систематичне положення. Для жука-оленя характерна п'яти- або шестирічна генерація, наявний статевий диморфізм, самиці відкладають яйця в дупла, старі пні, стовбури, що впали, головним чином на дубі, іноді інших породах – бук, липа, верба, ясен, тополя, сосна, плодові. Жук-олень – сапрофітофаг, живиться соком, що витікає з дерев. Комаха з повним перетворенням, личинки сліпі, С-подібні, розвиваються в гнилій деревині. Личинки линяють декілька разів та перетворюються на лялечку. Лялечка розвивається біля трьох місяців, але навіть перетворившись на імаго, жук залишається в коконі. Цікаво, що личинки, з яких вилупляються самці, готують кокон, готують собі кокон великих розмірів, щоб в нього помістилися майбутні мандибулі. Стаціями цього виду є старі широколистяні ліси різних типів, але частіше дубові, поширені по всій території України. Морфологічні ознаки. Довжина самця сягає п'ятдесяти — вісімдесяти міліметрів з рогами, самки тридцять — п'ятдесят міліметрів.
У самців голова з величезними рогами, верхні щелепи, самки позбавлені рогів. Забарвлення самок однотонне, чорно-буре, у самців роги та надкрила коричневі, а інші частини тіла чорні. Місце проведення дослідження – дубові посадки, які розташовані на полях фермерського господарства «Вікторія двадцять двадцять», керівник Гнілов Віктор Миколайович. Перша посадка площею п'ять гектарів, тисяча метрів довжина і п'ять метрів ширина, друга три з половиною гектари, сімсот метрів довжина і п'ять метрів ширина. Ділянка номер один, другого серпня дві тисячі двадцять третього року. Моніторингове дослідження на території дубової посадки номер один, площа п'ять гектарів. Обережно проходячи посадкою, мною було помічено жуків на деревах, переважно старих, на листках, в ґрунті, біля основи дерев. Кількість знайдених жуків дванадцять, і це були лише самки. Колір надкрил буро-чорний, знайшли три мертвих жука, також самиці. Жуків розглядала обережно, фотографувала, виміряла довжину тіла комах. Вона була від двох цілих дев'яти десятих сантиметра до трьох цілих вісьми десятих сантиметра. Дані по чисельності комах не точні, так як жуки могли бути як в ґрунті, так і вище на стовбурі дерева. Ділянка номер два. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року моніторингове дослідження жука, дослідження на території дубової посадки номер два, площа три з половиною гектари. На території посадки переважно старі дуби, тому кількість знайдених жуків п'ятнадцять. Знайдені об'єкти самки, самців не знайшли. Виміряли довжину тіла жуків. Вона була від трьох до чотирьох сантиметрів. На двох деревах зустрічала по три жука, знайдено чотири мертві особини. Також самки, так як живуть жуки олені більше двох місяців, як правило, це травень, липень, а моніторинг проводили у серпні місяці, то було вірогідно не зустріти самців. Дані по чисельності комах не точні, так як жуки могли бути як в ґрунті, так і вище на стовбурі дерева. Дані внесла в таблицю. Окрім досліджень, була проведена агітаційна робота членами екологічного гуртка «Еко», а саме випуск листівки, звернення до жителів Межівської громади, фоторепортаж, відеорепортаж, публікація статті в місцевій газеті «Межівський меридіан» в рубриці «Довкілля», «Увага, жук-олень», виготовлення плакатів і проведення конкурсу плакатів «Жук-олень, комаха Червоної книги України». Збережемо його. В кінці хочу зробити висновок. На території Межівської громади Синельниківського району Дніпропетровської області жук-олень зрідка, але зустрічається. Встановили ареал поширення жука, село Новогригорівка Межівської громади Синельниківського району Дніпропетровської області. Вивчили особливості морфологічної будови жука, біологічну характеристику, місця розмноження та розвитку, умови проживання та живлення. Встановили основні причини зменшення чисельності. Дана територія знаходиться у користуванні агрофірми «Вікторія двадцять двадцять». Керівником є мій батько Гнілов Віктор Миколайович. До дві тисячі двадцятого року там не ведуться ні вирубка дерев, ні випалювання стерні і прикидання на вогню на посадки, тому зменшення чисельності можливе лише по природним причинам: шкідники птахи, кажани, які поїдають личинок.
Паразити кліщі, польоти на світло, де гинуть під колесами автомобілів, колекціонери-любителі, які збирають жуків під час їх прильоту до населених пунктів, проведення агітаційної роботи жит населення Межівської громади під гаслом «Жук – олень, комаха Червоної книги». Засіб, е, як засіб впливу на свідоме ставлення до природи та спонукати їх до її збереження. Дані проекту використовуємо на уроках природничої направленості і позаурочних час. Плануємо продовжити роботу в напрямку збереження жука-оленя на території даної місцевості та проведення більш точного моніторингу на ділянці, що досліджували, е, та й інші ймовірні місця поширення даної комахи.